Доброго дня, малята! Ой, подивіться, хто це до нас прилетів? Так, ластівка. І вона нам принесла листа. Давайте відкриємо і прочитаємо, від кого ж він. Добрий день, діти! Ми, лісові мешканці, звертаємося до вас з великим проханням допомогти нам. Справа в тім, що ми дуже чекаємо весну, адже їй час прийти до нас, та вона десь забарилася. Без неї нам в лісі дуже холодно та голодно. Шукаючи її, ми подолали довгий шлях. Та коли дійшли до казкової країни граматики, вартові нас туди не пустили. Ми дуже сподіваємося на вашу допомогу, лісові мешканці. Діти, допоможемо лісовим мешканцям? Тоді в дорогу.
А щоб нам не було сумно в дорозі, вивчимо веснянку. Ішла весна красна у синій хустині, несла весна красна у скрині гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Давайте ще раз повторимо. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скрині гостинці, ягнятам травицю, гусенятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Молодці, малята! Ви хто такі і що вам тут потрібно? А що сталося? Чому ви нас не пропускаєте? Ми охороняємо вхід до казкової країни граматики від пустунів та бешкетників. Одного разу в нашу країну потрапили два хлопчаки, які наробили нам лиха, після чого в країні почався хаос. Ми вам допоможемо, так, малята? Щоб потрапити до країни, назвіть, які казки ви знаєте. Малята, давайте назвемо, які казки ви знаєте. Молодці, малята! Добрий день, круть, верть! А чому ви сваритесь? Тому що через двох хлопчиків ми з братом вже декілька днів не можемо дійти згоди. А що саме вони зробили? Півник поїхав до млина, а нам загадав вивчити букви. Мені голосні, а брату приголосні, щоб ми не переплутали. Поскладав у конвертики синій та червоний. Хлопчаки все нам перемішали, а тепер ми не знаємо, де чиї. Це не проблема для наших дітей. Викладіть в першому ряді голосні букви, а в другому приголосні. Викладаючи, називайте букви.
Малята, не забувайте, що в червоний конвертик ми складаємо голосні букви, а в синій – приголосні букви. Діти, а давайте повчимо мишенят робити звуковий аналіз слів. Які нам для цього потрібні фішки? Ви навчіть мене викладати слово «колосок». Добре. Малята, зробіть звуковий аналіз слова «колосок». Правильно. Добрий день, Незнайка. Як твої справи? Не заважайте, ви що, не знаєте, хто я? Я поет, зовусь Незнайка. Вам від мене балалайка. Ой, далі не можу дібрати риму. Малята, допоможіть Незнайкові дібрати риму до слова мак. Так, рак. Ніч. Молодці. Сир. Мир. Балалайка. Молодці, малята. Доброго дня, Дінь-Дінь. Чому ти така заклопотана? В мене були гарні квіти. Пробігли хлопчаки, позбивали пелюстки. Допоможіть мені повернути красу моєму садочку. Малята, погляньте, які чудові квіти. На кожній квіточці стоять крапочці. Одна крапочка, дві і три. Щоб ці квіти залишилися з дінь-дінь, вам потрібно поділити слова на склади. Ось, наприклад, мак. Скільки складів в цьому слові? Так, один. І він піде до квіточки, в якій одна крапочка. Ромашка.
Правильно, там, де три крапочки. Дім. Баба. Так, до квіточки, де дві крапочки. Машина. Молодці, малята. Курка. Дякую вам, малята, за допомогу. Добрий день, Попелюшко. Діти, будь ласка, допоможіть зібрати зернинки. Я так хочу на бал. Зернинки збираємо, слова викладаємо. Якщо правильно викладете зернинки, то дізнаєтеся, як звати сестер Попелюшки. Ось подивіться, зернинки непрості, на них склади. А ви ж пам'ятаєте, що слова перші починаються з великої букви, а імена людей теж пишуться з великої букви. Викладіть, як звуть старшу сестру Попелюшки. Я вам дам підказку. Ма. Так, малята. Ри. На. Марина звати старшу сестру. А середню як звати? Правильно вибрали. Читаємо. Ок, са, на. Так, молодці. Дякую вам, малята. Тепер я піду на бал. Яка гарна в нас Попелюшка. Але нам час іти далі. Щоб розбудити нам весну, потрібно дібрати слова ознаки. Весна яка? Так, малята. Квітуча. Весна яка? Ласкава. Весна яка? Тепла. Весна яка? Пахуча. Далі самі. Весна яка?
Так, весна яка? Молодці. Весна яка? Весна яка? Молодці, малята. Пригадайте веснянку, яку ми вчили по дорозі. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скриньці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам казку. Молодці! Добрий день, малята! Дякую, що врятували мене. До зустрічі, малята!